Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Це одинадцята серія нумограю по грі oxygen not included. Наша балакуча хатинка, в принципі, жива і ціла, жоден з копієнтів не був втрачений, але при тому при всьому ситуація, як кажуть, залишається стабільно напруженою. За лаштунками наші копієнти трошечки розчистили болотний біом, ще трошечки більше розчистили біом хлорний. Власне, тут я почав будувати другий поверх, другий рівень, скажімо так, нашої електростанції, на якій будуть розташовані батареї, які у нас будуть живитися від парових турбін. Що відбувається з вулканом? Я переконаний, що ви хочете дізнатися, що відбувається з вулканом. Здається, я побудував систему, яка має функціонувати ефективно. Я провів деякі дослідження, також провів деякі досліди. І, власне, ось така у нас система тепер тут є. Як це виглядає на електричному екрані? Власне, у нас підведена електрика на всі механізми, які будуть працювати всередині. Ось так у нас забезпечення водою, верніше повернення води від парових турбін зроблено. І ось так у нас підключена автоматизація. Власне, автоматизація тут досить проста. У нас є газовий насос, який створює нам зараз вакуум. І я дуже-дуже сподіваюся, що встигнемо ми створити тут вакуум до того, як цей вулкан почне вивергатись, оскільки у нас всього нуль цілих шість десятих циклу залишилось, а тут ще є забруднений кисень. Власне, всі дослідження, всі приготування, виготовлення всіх матеріалів зайняли дуже великий шматок часу, і я ледь-ледь встигаю до початку виверження цього вулкану. З чого у нас побудовані механізми всередині? Власне, це всюди сталь. Ну, ось тут є вольфраміт, але це не механізм, і в будь-якому випадку нам треба, щоб ця деталь просто не розплавилася. Вона якраз не розплавиться. дві тисячі дев'ятсот її температура плавління, і в той же час вулкан буде видавати максимум. Покажись, хай я грець, що це за показники. Золотий вулкан, нарешті. Отже, вулкан у нас буде видавати ось тут. Золото при температурі дві тисячі шістсот двадцять шість. Тобто ця деталька точно не розплавиться. У нас є газовий насос, який зроблений з амальгами золота, але він нам потрібен до того, як почне працювати вулкан. Тобто далі ми його просто вимкнемо і полишимо там. Тобто він нам, в принципі, не буде потрібен в подальшому. Також до автоматизації, до вимикача я підключив автозбирач. Ось тут у нас чарівна кнопка. Я його розташував таким чином, щоб він не дуже перебирав на себе тепло від вулкана. В той же час, щоб три клітинки, на які, на мій позір, і наскільки я, власне, дивився інформацію по вулканах, буде падати золото. Тобто золото все, яке буде вивергати вулкан, воно буде з'являтися на цих трьох клітинках, і його буде забирати наш автозбирач, коли ми будемо його вмикати. Ось тут у нас також є робот-шахтар, оскільки з інформації, яку я отримав, вулкани можуть також іноді вивергати а, такі собі м, квадрати, квадрати певної породи, тобто пісок, ще деякі речі, які треба буде розкопувати. Тобто, якщо ми не розкопаємо його, то спочатку ось тут з'явиться квадрат, потім ще один, ще десь збоку, і вулкан зачахне. Тобто вулкан фактично законсервує себе сам. Ми цього не хочемо, тому у нас тут є робот-шахтар, який також зроблений зі сталі. Ось цей автозбирач має температуру перегріву двісті сімдесят п'ять градусів. Я дуже сподіваюся, що до такої температури його нагріто не буде, оскільки все ж таки у нас тут буде переважно пара температурою сто двадцять градусів, сто двадцять п'ять максимум, сто двадцять п'ять, і тоді почнуть спрацьовувати парові турбіни, які будуть охолоджувати пару до стану води. Тобто, в принципі, механізми наші, які тут розташовані, не мають перегріватися. Як ми будемо забирати золото? Автозбирач буде його підбирати з цих трьох квадратів, завантажити сюди у конвеєрний навантажувач. Далі по цьому конвеєру воно буде мандрувати, і з цього жолобу буде випадати просто поки що у воду. У, можна сказати, прохолодну воду, двадцять вісім градусів, порівняно з тим, що метал буде кількасот градусів. Я думаю, це нормально. І в воді воно буде доохолоджуватись, власне, золото, яке буде видавати вулкан, буде доохолоджуватись до того стану, щоб наші копіянти з ним вже могли працювати. Власне, через нуль три цикли буде перше виверження. Я дуже сподіваюся, що наша помпа встигне докачати атмосферу звідси і нарешті створити вакуум. Щодо парових турбін, власне, давайте я покажу. Ось так. Ще раз, електромережа розташована, тобто пара, яка буде у нас тут утворюватись, буде потрапляти в парові турбіни. Вони будуть перетворювати пару на енергію, яку ми будемо забирати по ось цій електромережі, яку, я дуже сподіваюся, ми добудуємо в найближчий час. І також буде виходити вода, яка буде повертатися назад в цю, в цей резервуар, скажімо так, в цю кімнату, де вона знову буде перетворюватись в пару і так далі, і так далі, і так далі. Щодо самої кімнати, я побудував її з керамічних блоків, для того, щоб точно бути впевненим, що вона у нас не розплавиться. Власне, наполегливо рекомендую це зробити, оскільки, подивіться, температура плавління на тисячу вісімсот градусів – це одна з найвищих температур плавління, які є. Плюс до того ж теплопровідність дуже-дуже низька. Власне, оскільки в цій кімнаті у нас буде спекотно, вже спекотно, а буде неймовірно спекотно, тому, в принципі, теплопровідність, низька теплопровідність вашого ізолятора має велике значення.
Щодо води, яка у нас тут є, води я налив трошечки більше двохсот літрів. Я не певен на сто відсотків, чи багато це, чи мало. Нам треба зробити як, щоб тут утворювалась пара, і в той же час, щоб ця кімната не була, скажімо так, неймовірно, вулкан, здається, починає виверження. І в той же час, щоб ця кімната не була е, з надлишковим тиском, щоб вулкан не перестав вивергатись. Так, давайте дивитись. Встигнемо ми чи не встигнемо? сімдесят шість секунд, а ми все ще не викачали звідси атмосферу. Це просто неймовірно. <clears throat> Подивіться, сім секунд до виверження, і нарешті у нас тут утворився вакуум. <laughs> Це просто неймовірно. Я дуже тішуся цьому. А, так, так. В усій кімнаті, в усій кімнаті у нас утворився вакуум. Тепер ми можемо цей газовий насос просто вимкнути. Далі будемо дивитись, як буде вивергатися, власне, вулкан. Ага. Отже, у нас почало з'являтися золото в розплавленому вигляді, і, контактуючи з водою, воно перетворюється на твердий матеріал. Вода, в свою чергу, забирає частину тепла і нагрівається. Але, направду, не так швидко нагрівається, як я думав. Дуже цікаво, перше виверження пройшло, власне, маємо півтони очищеного металу золото, але при тому при всьому вода нагрілася тільки приблизно до температури сорок градусів. Можливо, це пов'язано з тим, що в мене тут все ж таки відчутний слой води. Хм, тепер постає питання, скільки ж вивержень треба буде для того, щоб температура води нарешті стала такою, щоб вода перетворилася в пару. Гаразд, будемо подивитись. Що ще відбулося за лаштунками? Розкопуючи ось цей біом, мої копіянти знайшли тут гейзер природного газу. Це дуже чудова історія. Власне, його можна використовувати багато для чого. Я маю на увазі природний газ. І він виходить з цього гейзера, буде виходити він при температурі сто п'ятдесят градусів Цельсію зі швидкістю триста шістдесят два грами на секунду. Я не певен, чи це багато, чи це мало. В будь-якому випадку нам треба відкрити цей гейзер, поки що він бездіяльний, і якомога швидше дослідити його, щоб зрозуміти, наскільки швидко нам треба побудувати інфраструктуру навколо нього, тобто коли у нього наступне виверження і наскільки нам треба спішити. Золото достатньо вистигло. Власне, температура п'ятдесят п'ять градусів – це вже прийнятна. Ми тепер можемо ввімкнути автозбирач. І він має забрати все золото, завантажити, і далі воно спокійно по конвеєру потрапить ось сюди, де ще додатково охолодиться, і наші копіянти його зможуть забрати. Чудово! Знаєте, за моїми спостереженнями, кожне виверження нагріває воду у цій камері приблизно на двадцять два градуси. Тобто, якщо подивитись на температуру зараз, то я думаю, приблизно через три виверження ми маємо отримати тут пару. Я не певен, чи це на добре, чи це на гірше. Власне, те, що у нас тут є вода, те, що у нас її тут стільки. Можливо, якби ми залишили приблизно сто кілограмів на один квадрат, то пара б вже утворилась і наші турбіни вже працювали. Але, скажімо так, відбір пари, відбір температури – це додатковий, на мій позір, бонусний, скажімо так, бонусний ресурс, який ми отримуємо від цього золотого вулкану. Основний же ж, звичайно, це чищений метал, тобто, який ми будемо використовувати всюди в енергомережах. До речі, щодо енергомереж, наші копіянти майже добудували лінію, яка буде вести від парових турбін до ось цих батарей. Ось цих батарей, які ми можемо відверто назвати чистою енергією, тобто енергією, яка не виробляє С О два. Ось тут є п'ять батарей, які будуть в подальшому заряджати парові турбіни. Ось ці дві і ще деякі, які я також планую побудувати. Власне, як я хочу зорганізувати все це? Нам треба, щоб в першу чергу наша колонія використовувала ось цю енергію, енергію, яка буде в цих батареях. І тільки якщо тут порожньо, тільки тоді, щоб вони перемикалися на інші джерела, зокрема, от на вугільні генератори, які у нас зараз активно працюють. Для цього, е, я думаю, ми можемо дозволити собі побудувати певну схему. Е, так, нам потрібно буде підключитись до цієї батареї. Ось таким шляхом. До цього тригера. Батарею налаштувати на тридцять ось тут. Ось так. Таким чином, батарея наша буде видавати червоний сигнал, якщо її заряд становить тридцять відсотків і вище. Якщо цей червоний сигнал, коли, верніше, цей червоний сигнал буде надходити на цей електронний перемикач, то він буде його вимикати. І таким чином, якщо у нас ці батареї, оскільки вони зв'язані, то вони матимуть один заряд всі. А таким чином, якщо у нас ці батареї мають тридцять відсотків і більше заряду, вони будуть вимикати цю лінію і живити нашу колонію самі. Тільки коли вони розрядяться до, хай Грець до нуля відсотків, тоді буде знову ж спрацьовувати автоматика. Цей перемикач буде закриватись, а перемикач, який ми побудуємо ось тут, навпаки, буде розмикатись. Тобто тут у нас енергія буде починати йти, тут у нас вона буде е, розриватись, для того, щоб ми від вугільних генераторів не заряджали ось ці батареї також. Тож чудово, наші копіянти закінчили аналіз цього гейзера природного газу. Власне, через двадцять циклів у нього буде наступна фаза активності. До того часу нам треба зробити все так, щоб він вже був готовий працювати на нас, тобто побудувати все, що треба. Власне, з гейзером природного газу дуже приємно мати справу, тобто природний газ далі ми можемо використати і для того, щоб виробляти енергію, і для того, щоб готувати їжу. Власне, ми можемо побудувати газову плиту, на якій будемо готувати більш якісну їжу, від якої наші копіянти будуть більш задоволені. Як ми можемо, власне, його собі, так би мовити, підкурити? Тут досить нескладна має бути схема. Я думаю, приблизно ось так ми можемо його закрити. Отже, як це буде виглядати? Приблизно ось така схема. Ось тут буде атмосферний датчик, який буде передавати сигнал при певному тиску на наш газовий насос, який буде відкачувати газ. Газовий насос я побудував зі сталі. Також тут я знову ж застосовую тригер-буфер. Я його поставив на п'ятнадцять секунд. В подальшому, після того, як ми тут зробимо вакуум, я поставлю атмосферний датчик, ну, на понад тисячу грамів. Тобто на такий тиск, щоб тут було понад тисячу грамів, і тоді газовий насос почне працювати. Для того, щоб він не працював в холосту. Або може навіть будемо подивитись, буду регулювати його так, щоб тут не створювався надлишковий тиск газу, тобто, щоб у нас газовий гейзер продовжував викидувати природний газ, і в той же час, щоб наш насос не працював в холосту. Навколо, навколо я побудую, ну, скажімо так, з двох сторін від нашого гейзеру я побудую сховище газу. Ми його будемо закачувати по ось цій ізольованій трубі, ось сюди, і якийсь час тут зберігати, тобто поки він нам не буде потрібен. Так же сталося, що у нас тут є поруч холодний біом, і я, власне, не бачу, не бачу причин, чому б нам не використати його температуру. Тобто ось тут у нас є прохолодна температура, і ми її будемо використовувати для того, щоб охолоджувати наш газ. Я не знаю, наскільки це ефективний буде процес, але принаймні абсолютно без нашого втручання і без будь-яких витрат з нашої сторони. Ось тут Газ буде охолоджуватись. І, власне, це чудово. Що ж, ми з вами пропустили, на жаль, пропустили момент, коли нарешті вода перетворилася на пару, але, наскільки я розумію, що жодного разу, жодного разу не працювали наші парові турбіни, враховуючи те, що тут у нас батареї порожні. Давайте дивитись, через е, один цикл, приблизно трошки менше, буде чергове виверження, і тоді, я вже думаю, наша пара нарешті стане температурою понад сто двадцять п'ять градусів, і її зможуть використовувати парові турбіни для того, щоб виробляти електроенергію. Що ж, поки наші копіянти будують інфраструктуру навколо гейзера природного газу, нам треба все ж таки розібратися з тим, що у нас відбувається в підвалі. Мені абсолютно не подобається та ситуація, яка тут склалася, тобто нам треба нарешті побороти ці кляті бактерії. Е, є у мене приблизно думки, як це нам зробити. Скажімо, перш за все, зробити тут гарну вентиляцію, розташувати ось тут додатково, м-м, додатково дезодоратори. Так, так, і також ось тут. Тут ми також використаємо сітчатий блок, щоб повна вентиляція тут була. Приберемо ці двері. Приберемо також цю підлогу і ці сітчаті блоки. І після того, як все це прибираємо, почнемо зачистку цієї території. Що нам ще тут знадобиться? Я думаю, має сенс використати скрабер. Я не пам'ятаю, чи він у нас досліджений. Давайте дивитись. Отже, нашому сепаратору, нашому сепаратору знадобиться чиста вода для роботи, і натомість він після роботи буде виробляти брудну воду. З брудною водою досить просто все. В принципі, нам достатньо побудувати ось тут а, злив і невеличку трубу, яка буде туди йти. Скажімо, ось так. Щодо чистої води, ми можемо собі дозволити поставити тут водяний фільтр. Скажімо, ось тут. Під'єднатися до помпи, яка у нас ось тут внизу є. Ось таким чином. І далі прокласти цю трубу до нашого газового сепаратора. Зараз, коли копіянти все це побудують та підключать, система має запрацювати, і ми нарешті маємо позбутися ось цього С О два, який тут є прихистком для бактерій. Що ж, судячи з усього, ми пропустили все ж таки момент, коли нарешті запрацювали наші парові турбіни. А, трошечки у нас тут від'їжджає в небуття газовий насос, але нам його не шкода. В принципі, Отже, у нас тепер є дуже розжарене золото тут і є пара, яка температурою трошки нижче, ніж ем, достатньо, щоб утворювати енергію в цих парових турбінах. Також у нас наші батареї трошечки заряджені. Знаєте, я розмірковую, можливо, дійсно п'ять батарей забагато тут, оскільки, розподіляючи між собою енергію, вони не доходять до тридцяти, до тридцяти, до заряду а, в тридцять відсотків. Тому я, напевно, що ось цю батарею розберу, для того, щоб у нас все ж таки час від часу бодай ця система вмикалася, допомагала вугільним генераторам. Оскільки вугілля, як не крути, хоч у нас його тут і багато, але все, все ж таки це витратний матеріал, тому нам його хочеться трошечки поберегти. Що ж, чудово, наші копіянти нарешті ізолювали цю кімнату. Я можу поставити тут тепер нуль і будемо дивитись на як наша помпа тепер зробить тут повний вакуум, для того, щоб в подальшому, коли гейзер запрацює, він мав можливість заповнити тут все природним газом. Яка історія з природним газом? Треба бути дуже уважним з ним. А, власне, машини, які його використовують, якщо ви заженете в них якийсь інший газ, вони зламаються. Тому треба бути уважним з тим, як ви відфільтровуєте газ. Найнадійніший спосіб, звичайно, це зробити вакуум в тому приміщенні, в яке ви будете в подальшому закачувати газ, і тоді це гарантуватиме, що ніяких інших газів там не буде. Ось тут ми можемо запустити цю систему. Давайте дивитися. Я не пам'ятаю, чи наші копіянти принесли сюди нарешті вже пісок. Сподіваюсь, що так. Так, принесли. Чудово, чудово. Отже, у нас починає надходити чиста вода. Ось тут ми її очищуємо. Вона починає надходити в сепаратор, він її використовує і повертає брудну воду. Таким чином, у нас тут не буде знижуватись рівень води, принаймні я на це маю надію. І в той же час ми тут поступово-поступово з вами винищимо весь той неприємний С О два, через який у нас тут збереглися бактерії. Гаразд, ось тут у нас теж тепер вакуум. Тепер ми поставимо значення, скажімо, тисяча п'ятсот. Я думаю, цього буде достатньо. Напевно, що це все ж таки не буде зупиняти гейзер для виверження, тобто коли у нас тут буде тиск тисяча п'ятсот грамів. І в той же час ми матимемо достатній об'єм для того, щоб ця помпа не працювала в холосту. Щодо цього сховища, тут я також побудую помпу, також побудую її зі сталі, оскільки, знову ж, газ тут може бути досить гарячий. Також поставлю ізольовану трубу, яка у нас буде виходити ось сюди. І тут поки що я поставлю газовивід високого тиску. В подальшому я газовивід високого тиску приберу і просто прокладу трубу в бік нашої бази, де ми будемо використовувати цей природний газ. І для генерації енергії, і також для виготовлення більш просунутих видів їжі, які будуть значно бустити а, бойовий дух наших копіянтів.
Що ж, нарешті у нас почали працювати парові турбіни. Власне, зараз почнеться виверження, вони почнуть працювати ще активніше. Так, давайте я вимкну автозбирач. Так, ми почали потихеньку генерувати певні об'єми енергії. І давайте подивимося, чи все ж таки нарешті спрацює ця система, так як я думав. Чудово, чудово. Перемикнулась система, і деякий час вся наша колонія працювала на цих батареях. Тепер вони знову почекають, поки набереться заряд у тридцять відсотків, і далі знову перемкнуть на себе. Дивимося, чудово. І знову почали розряджатися вони, і в той же час ці батареї собі відпочивають. Це означає, що ми трошечки менше використовуємо вугілля. Гаразд, гаразд, мене, в принципі, така автоматизація повністю влаштовує. Нам треба тепер будувати все більше і більше е, генераторів. Хай йому грець. Е, побудуйте, будь ласочка, хтось ось цей квадрат, тому що у нас вже тут вода переливає. Власне, ця водойма, е, я хочу її використати для певних потреб. Я хочу створити тут е, ще один резервуар з е, теплоносієм. Тут у нас буде холодна забруднена вода, і ми її будемо використовувати для охолодження ось цих парових турбін. І, можливо, ще для якихось потреб в цьому районі, в цій частині нашої бази, нашої мапи. Власне, яка історія з турбінами? Вони коли працюють, вони виділяють неймовірну кількість тепла. Поки що у нас тут немає системи охолодження, тому все це, власне, потрапляє назовні, і нам треба, до речі, пильнувати, щоб турбіни не перегрілися. Тому що коли вони перегріються, вони перестануть працювати. Температура перегріву тисяча градусів. Е, яка поточна температура у них? Грець, шістдесят один. Ну, тобто, якби це приміщення було закрите, то вони б дуже швидко перегрілися. Нам треба побудувати систему охолодження, щоб вони мали можливість і працювати, виробляючи для нас електрику, і в той же час не перегріватися, щоб вони не вимикались. Ну, власне, подивіться, стабільно, стабільно у нас тут утворюється пара. Звичайно, газовий насос відлетів в небуття. Нічого дивного, абсолютно нічого дивного. Власне, система працює періодично, наша база тепер буде на зеленій енергії, так би мовити, перебувати. І це чудово. Я планую, власне, теплообмін подібним чином ще в деяких ем, системах створювати. І, власне, парових турбін у нас буде чим далі, тим більше. Що ж, нарешті, нарешті наші копі- копіянти почистили це приміщення. Тут немає нічого зайвого. Тепер ми його можемо спокійно закрити ізоляційними блоками.
І далі почати, почати створювати тут вакуум. Щодо підвалу, щодо нашого підвалу, нарешті подивіться, яка краса. Бактерій зверху немає. Нам залишилося почекати, я думаю, десь з десяток приблизно циклів, щоб бактерії зникли внизу, тобто, щоб вони загинули внизу теж, і тоді у нас весь цей біом нарешті буде вичищено. Нарешті ми зможемо тут розгорнути виготовлення кисню за рахунок очищення забрудненого кисню, який ми будемо отримувати з забрудненої води, і не перейматися за те, що тут з'являться бактерії. Я побудую, напевно, що певну систему. Все ж таки хочеться мені використати саме цей спосіб. Він дуже дешевий і дуже зручний. Тобто ми фактично нічого не будемо витрачати, використовуючи його. Щодо самих, самих водоростей, я думаю, має сенс, має сенс побудувати, скажімо, ось такі цікаві споруди. Дистилятор водоростей. Дистилятор водоростей. Що він робить? Він виробляє забруднену воду зі слизу. І при тому він виробляє також водорості. Тобто шістсот грамів слизу приносять нам двісті грамів водоростей і чотириста грамів забрудненої води. Якщо подивитися на наші запаси, давайте знайдемо слиз. У нас є сто тридцять чотири фактично тонни слизу. Чому б нам не переробити бодай частинку його на такі корисні для нас водорості? Я, напевно, що... Хм. Дайте подумати. Напевно, що десь, можливо, ось тут я зроблю такий білд, на якому ми будемо виготовляти водорості, використовуючи слиз, який у нас буде зберігатися ось тут. Що ж, звучить як план? Звучить як план. Тим часом ми можемо ось тут поставити датчик знову ж на нуль, вище нуля. І нехай наша помпа поступово створює тут вакуум. Якраз коли наш газовий гейзер прокинеться, це відбудеться через п'ять циклів, я думаю, ми вже встигнемо тут створити вакуум. Що ж, у нас тепер тут працюють дистилятори водоростей. Три. Три дистилятори водоростей. Я маю надію, що вони принаймні трошечки змінять ситуацію і нам стане трошечки простіше. Враховуючи те, які у нас величезні запаси слизу, мені його не шкода від слова геть, і більш того, ми його використовуємо тільки наразі для удобрювання грибів, а враховуючи те, скільки ще болотних біомів на мапі, я думаю, що для удобрювання грибів ми точно знайдемо за потреби ще слизу.
Тим часом три, три поки що дистилятори водоростей я запустив. Можливо, треба буде додати ще. Я не певен, буду дивитись на динаміку. Також я продовжу видобувати їх з навколишнього середовища. В принципі, у нас наразі багато процесів вартувало б автоматизувати, оскільки я вже прямо зараз відчуваю, що нам не вистачає робочих рук. Гаразд, пані та панове, з позитивного, в принципі, цей гейзер у нас працює так, як належить, тобто так, так, як мені потрібно. Тепер у нас буде достатньо золота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи треба постійно прибирати ось ці брусочки золота, чи можна, в принципі, залишити на кілька десятків циклів, і вони не почнуть спавнитися, скажімо, ось тут, тобто за межами, куди достає мій автозбирач. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Я сам, звичайно, теж буду стежити за тенденцією. Також ось тут, ось тут у нас скоро прокинеться гейзер, який буде видавати нам природний газ. Ось тут ми поставимо вище десяти тисяч. І, в принципі, поки що забудемо про цей резервуар. Після того, як ось цей датчик буде у нас відчувати тиск більше півтори тисячі з цього вакууму, який заповниться газом, він буде перекачувати газ ось в цей резервуар, де той буде зберігатися. Я дуже сподіваюся, що охолоджуватись також, враховуючи те, що ось ця стіна, принаймні, у нас має досить низькі температури. Має на все це надію. Ну і окрім цієї системи, звичайно, я буду намагатися видобувати принаймні частково кисень шляхом електролізу, тобто розкладаючи воду на кисень і водень. Де цю систему побудувати, я ще подумаю, подивлюся. Напевно, що десь неподалік від найбільших наших запасів води. В будь-якому випадку, пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.